Сова соваки для дорослих та дітей. І так згодиться. Жив у лісовому містечку Заєць Хвалько, і склав він про себе таку хвалькувату пісеньку. Я найкращий в світі майстер, чесне слово, не брешу. Кличуть всі мене до себе, я усім допоможу. Ніколи не нудьгую, завжди є що робити. Завжди завжди працюю найкращий майстер в світі. А у дідуся їжака дах на будинку проломився. Треба б полагодити, та тільки от сил не вистачає. Помічника тобі треба, порадила сорока, от і запросив їжак зайця майстра. лагодити дахи це моя найулюбленіша справа, хвалькувато сказав заєць і взявся до роботи. Одна за одною замиготіли черепичини на даху. Чи не могли б класти черепицю більш рівно, чепно попросив хазяїн. І так згодиться, безтурботно відповідає майстер, обтрушуючи з себе пилюку. «Апчі!» І від того чхання посипалася вся черепиця з даху та прямісінько йому на голову. Помацав заєць гулю на голові. І, підхопивши свою валізку, кинувся бігти. Оце так майстер. Захихотіла йому вслід сорока. Утік заєць від старенького їжака і зупинився перед будиночком лисиці, звідти долинали дуже приємні запахи. А у лисиці, стілець поламався. Лагодить вона його, ремонтує, та тільки нічого в неї не виходить. Давайте я допоможу, запропонував Заєць, а сам поспішає, на пиріг поглядає. Смачний, мабуть, раз-два, готовий стілець, правда, трохи хитається, а і так згодиться, вирішує Заєць. Приймай роботу, хазяйко. Зраділа лисиця, запросила майстра до столу. Пригощайтеся, будь ласка. Усівся заєць, на відремонтований ним стілець, тільки но потягнувся поперіг, а стілець раз і зламався, впав заєць, чай розлив. Розсердилася лисиця на горе майстра, схопила мітлу і прогнала його. Побіг заєць далі і зупинився перед будинком борсука, а той стоїть розгублений і щось собі підніс, бурмоче. Що сталося, друже? запитує заяць борсука. Та от світло погасло щось з електрикою, а я в цьому не розбираюся. Можу допомогти, запропонував заєць. Це мені раз плюнути. Поліз заєць до щитка. А ну ж бо подивимося, що тут сталося? каже він, із виглядом знавця. А сорока тут, як тут, прилетіла, на даху сілася. Бач, який майстер на всі руки, бурчить вона. Дивися, дограєшся. Раптом почувся тріск. Полетіли від щитка іскри. І заєць покотився донизу. Допоможіть, перелякано закричала сорока. А заєць зачепився за раму прочиненого вікна і повис догори ногами. Знову почувся тріск, це заєць впав, залишивши на вікні видертий клапоть від штанів. Ай яй, яка дірка! вигукнула сорока. Доведеться до кравця йти. Кравець Бобер був вільний, тому з радістю погодився допомогти зайцю. Що ж, усе зробимо для мене це раз плюнути. весело наспіваючи, Бобер хвацько працював ножицями й голкою. Готово, будь ласка, простягнув майстер відремонтовані штани. Підійшов заєць до дзеркала і з подивом побачив, що на місці дирки груба латка, аби як пришита, а одна штанина стала коротшою за іншу. Вигляд у зайця був такий безглуздий, що сорока почала реготати до сліз. Оце сміховисько, цирк, та й годі. Що це таке? обурився заєць. Хіба ж це робота? Нічого, і так згодиться, спокійно відповів бобер. Так згодиться? Розгубився заєць. А ви як думаєте? Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.